Так, дивіться, що у нас по акціях. Клемантин шістдесят п'ять гривень, грейпфрут шістдесят дев'ять, ловари на знижках. О, о, опеньки, дивіться, є на знижках. Гарна ціна. Треба теж купити. Е, оці золотий резерв сирочки на знижках. Креветки на знижках, креветки. Ну і тут така всяка дрібідень. Сметана біло, дивіться, на знижці гарні, тридцять. А, це не це що? Це, а це сир. П'ятірка, тридцять три дев'яносто. Ота молочна ковбаса не купуйте, вона не смачна. Оця. Ми брали на пробу. А оця от сирокопчена непогана. Ходи. Зараз почекай, поставимо пакунок свій ще.
Туди. Дай.
Сюди. Давай. Ти дістань торбинку, ту вишиванку дістань.
Давай.
Вишиванку дістань.
Та риба завелика.
Риба завелика. Ми з Марком купили рибу. Купили рибку, йдемо з Марком. Людей багато. О, обід, будень день, але людей багато. Ну нічого. Ходи за візочком. Так. О, поїхали. Е, не будемо багато всього показувати, бо недавно тут з вами були. Овочі, фрукти. То не буду вам те саме одне показувати. Мене цікавлять оті гриби, бо вони дуже смачні. Я знаю, морква нам треба купити. Морква мита п'ятнадцять гривень, грубо кажучи. А ми можемо і самі помити, так? Та що по десять. Е, консервація, кукурудза. Дивіться, гарні знижки, горошок на гарних знижках. Так, дядя везе Кока-Колу. Ось вони оці от опеньки, дивіться. Не прийте.
Тато,
А!
там є знижка на цибулю.
А це що таке? А це якась суміш грибів.
Та там знижка на цибулю.
На цибулю знижка?
Чотири.
чотири... А, молодець, так, знижка на цибулю. чотири сімдесят дев'ять. Цибуля знову впала в ціні. Нам треба морква, але не мита. Я не тому, що жлоблюся тих п'ять гривень на моркву, а тому, що мит-, мита морква гірше зберігається. Краще купити не миту, самому помити, і вона в кладовці зберігається гарно. Опеньки, ну мені вони сподобались, чесно кажучи. Беремо такі одні опеньки. Я люблю в шаурму опеньки давати. Так, почекайте, бо я з тою морквою щось запутався. А це що таке? Морква перший гатунок, а це морква мита. А чим вони відрізняються? Нічим. Тільки, тільки ціною.
Тато, тут знижка.
Тут п'ятнадцять, а тут вісім, так?
Тут Ні, тут не вісім, тут сім.
А, чекай, рукавичку.
Тут сім.
сім дев'яносто п'ять. Ну, то вісім гривень майже. Чисто як в тій рекламі, знаєте, навіщо платити більше? Чисто як у тій рекламі, правда? Навіщо платити більше? Ні, ну видно, що це помита, бо вона, от коли вона помита, вона така стає такими плямами чорними от кидається, бачите? А це просто в болоті. Огірок будеш їсти, Марко?
Буду. Я наказ хочу свіжу.
На. Special for you. Так. Моркву по-корейськи я купив. Був такі гарні грибочки. Біленькі-біленькі, такого середнього розміру. дванадцять дев'яносто, а є королівські печериці. сімдесят гривень за триста тридцять, а, триста п'ятдесят грам. Авокадо вісімдесят чотири за штуку. Дубове-дубове. Виноград.
Тато, знаєш, коли Айка нам писає?
Що? Угу. Я, знаєте, на що хотів подивитися, мої хороші, зайти? Е, літрова Кока-Кола тридцять шість дев'яносто на знижці.
Тато, а маю взяти води, я хочу води.
Водички хочеш? Тут, бачите, карпатська джерельна продовжується. Карпатська джерельна продовжує бути на знижці. Тобі яку водичку?
Не ту, з пімпочкою, не ту.
На, з пімпочкою.
А, а ту без пімпочки.
Без пімпочки хочеш? А чо без пімпочки?
Я живий, для чого мені тут? Тут моє.
Каже, для чого мені пімпочка, якщо я вже великий? Молодець.
Для чого?
А, а знаєте, що я хотів приготувати?
Мені вже п'ять.
Ще, до речі, така страва. Я бачив, е, в Тіктоці мені вилізла. І мене зацікавила. Називається принцески. Принцески. Привезли багато хлібу. Оцей.
Так, дивися, бульки біля папи.
А це рум'янець, та? А є ще пані Паляниця. Мені ця пані Паляниця останнім часом. Мені оця пані Паляниця подобається, чесно кажучи, зараз більше. Я не знаю чому. Вона такий, щоб не дуже приплюснута була. А може рум'янець взяти той таки не порізаний. Так, нам для тих е, принцесок треба батон або хліб. Я візьму батон. І нам треба ще буде фарш. Я теж був здивований, що таке може бути, але по відгуках пишуть, що це дуже смачно, ці принцески. Йогурти на шалених знижках. Мінус двадцять сім, мінус тридцять шість, мінус сімнадцять, мінус одинадцять, але практично всі. Я, о, бачите, я ще вчора купив оцю лактонію, вчора купляв.
По вісімнадцять, сьогодні вже двадцять три. Бачите, як ми гарно, Марко, з тобою, точніше я для тебе впорався. Сир, ви бачили, знижки на кисломолочні сири. Ну, цікаво, ми тут проїдемо чи не проїдемо. О, притик. Ну, йдемо, зараз подивимося. Е, я хочу поїхати на хімію, бо на хімії, бачив, гарні знижки мають бути. То хочу подивитися на хімію, але... Ну, йдемо. Там і менше людей, подивимося там. Рукавиці? Добре. Гомілка на знижці дев'ять вісімнадцять. Так, наша ряба грудка шістнадцять. Нам треба фарш. Почекайте. Шийна частина глобино. Фарш яловичий. Пів кілограма сто дев'ять сорок п'ять. Але що по термінах? Вжити до десятого, тобто до сьогоднішнього дня. А включно, а, вжити до десятого включно. Так що можна зараз подивитися. Я люблю, чесно кажучи, фарш оцей свино-говяжий, своя лінія. Він такий, знаєте, вологий, ну класний. І на нього теж бувають знижки. А, пів кілограма, своя лінія. Фарш, ось він, дивіться. Свино-яловичий. Вжити до чотирнадцятого грудня включно. От його і візьмемо, правда? А тут що? Фарші? А, тут просто нормальний термін, тому він і до тринадцятого. Добре. Зараз я тут просто подивлюсь до чотирнадцятого. Бо інколи свіжі ставлять на низ, а вон до сімнадцятого, бачите? До сімнадцятого. Два залишилося до чотирнадцятого. Вони вверху, а до сімнадцятого нижче. Візьмемо на ці принцески. Це гарний фарш, смачний. Ой, дивіться, які сирники є. Тісто своя лінія, млинці, млинці з манго, о боже. Ой, дивіться, які гарні є ванільна слойка, швидко курячі, а, круасани, бачите, шість штучок сто двадцять п'ять. шість штучок сто двадцять п'ять гривень круасанчики. Нагетси сто п'ять гривень, триста грам. Марко не дуже, чесно кажучи, любить. Сирні палички, ізі. Ой, таке щось цікаве, всяке на знижках. Картопля фрі. Заморожені суміші. Суміш овочева сорок п'ять п'ятдесят. Що, котику?
Я так Що, все поривають.
Порвалась рукавичка? Нічого, вона одноразова. Так, полуниця чотириста грам вісімдесят п'ять гривень. Ягоди чотириста грам дев'яносто п'ять гривень. Вишня сто двадцять три дев'яносто, без кісточки. Ну, на етикетках все дуже красиве. Дуже красиве, так? А тут що лишили? Відкритий холодильник. Воно все тут пропадає. Без заморозки, правда? Без охолодження. А оці сирки візьмемо. Сирки. Дружба. Давайте візьмемо дружбу сьогодні. Попередній раз брали вершкові, цей раз візьмемо дружбу. Так. Тут щось у нас таке для гриля. Їдемо далі.
Може, автоматично хапнула та й.
О, почекайте, ще подивимося на масло. вісімдесят два відсотки. вісімдесят два відсотки. вісімдесят два. Ні, то не. Українське масло, то невигідний калим. Морозива нам не можна, то навіть не дивимося, правда? А тут що таке? Вареники з білими, а з лісовими грибами, та? Рибка. Ми купили рибку, їдемо на хімію, подивимося. Своя лінія двошаровий, тридцять шість п'ятдесят упаковка. Чотири штучки. Залишаються на знижках оця гігієна. Гігієна. Так, зубні пасти на гарних знижках. Мінус сімнадцять, мінус тридцять один. Мінус двадцять два, ну по-різному. Якщо вам треба, то можете купляти.
Та ти так знімав рукавиці, що дивись.
Так знімав, що аж порвав?
Та дивися.
Нічого собі. Зараз смітничок викинемо. Так, для унітазу ультрабілий доместос. Дивіться на чудовій знижці. Треба купляти. вісімдесят дев'ять гривень. Бачите? Літровий. І е, оцей голубий теж сто тридцять на знижці. Але цей на гарній. Це таке, що вдома завжди треба мати, правда?
А можеш поїхати туди?
Може, зараз поїдемо.
Під, під'їхати туди.
Зараз поїдемо, подивимося, що тут у нас є. Так, торбини для сміття. Такі з ручками, нам вони не потрібні.
А ось дивіться, Wash and Free двісті тридцять чотири, бо я бачу, він має бути на знижках. Це, можливо, ще не зараз. Онікс на знижках сто сорок гривень.
Що ти?
А тут у нас, дивіться, що таке альпійська свіжість провош. Ну, я таке не знаю, я таке не буду купляти, бо ялинка.
Ялинка.
Я таке не буду купляти, бо я таке не знаю.
Так, я кажу, що ти підписати?
А зараз поїдемо, подивимося, почекай. Сілани, але на якісь маленькі знижці. Почекайте, я дивився на стиральні порошки чи... А. Савекс, Савекс, Персіл. Ну, не бачу такого нічого цікавого, чесно кажучи. Оцей антижир сімдесят шість дев'яносто Галекс. Гарна ціна теж. Ну і шампуні то таке вже діло. Так, ходіть, подивимося, що там є зараз у нас на... Ходіть, подивимося, що у нас є на новорічних ярмарках.
Наклейки.
Наклейки новорічні, наліпки. Бантики, бантики, бантики. Зараз ми подивимося, що таке цікаве є з Марком. Що такі? Марко собі вибрав такі от наліпки новорічні. Ой, а є ще інакші, Марко, дивись. Дивись, ще які є. Ну, то які покажи ті, що тебе взяли.
А ще інакші.
Це такі самі. Або такі, або такі є, бачиш? Сині і червоні. І тут такі, а тут такі. Вибирай або ця, або ця. Яку вибираєш?
Я думаю, я вибираю тю.
Все, добре.
Тут у меня.
З оленятками, добре, значить, то вішаємо на місце.
Я підпила.
Ну, все. Ой, які різдвяники. А ну, по чому вони? Такі вже нещасні, нещасні, прям вже аж просяться. Не чіпай ручками, бо вони і так, бачиш, ледь живі.
Я
Справжні. Тут якісь у нас розпродажі на всяку ерунду.
це
Так. А тут, дивіться, теж все новорічне. І гірлянди. Ближче.
Так, і туди назад.
Лампочки, гірляндочки. Прикраси новорічні. Таке з Марко не знати, що таке. Ой, а таке важке. А це свічка.
Ти що ти
Ні-ні, Марко, воно важке дуже. І скляне.
Квіт. Квіт сказав. Таке дивне.
Ну, тут же такого нічого нема. Цікавого.
Квіт туди назад. І що?
Назад, ну йдемо. Добре. Що?
Просто сюди. Дуже позитивно. Що це?
Така страшна картина, Марко. Якесь таке страшне малювати ми не будемо то точно з тобою. Стань на місце то. То Хеллоуін ще.
Туди вперед.
Все, йдемо. Так. Пиво, пиво, шоколад, шоколад. Вже від того всього аж забагато тих шоколадок і того всього. По спеціях, що нам треба? Нам треба дванадцять овочів купити. Зараз ми виберемо. Ану, почекай, котусику, а тут що у нас? Торчин, скільки тут грам? шістдесят. Значить, треба брати оцю от велику та й все, правда? Від своєї лінії. Кукурузки з овочів. А, одне ще хіба може взяти пару помідорок. Черіків може пару взяти, не знаю. Ну, зараз я подумаю. Добре, тоді вже біжимо на касу і вже вдома побачимося. Ну, мандарин навезли дуже багато. Клементина, оця що по акції, бачите, шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять.
Дай подивитись.
На.
Почекай. Почекай, візьмемо зо чотири мандарини.
Давай, все на місце. Треба ті, що вдома є доїсти. Бо будуть псуватися. Ми будемо все брати, все брати, воно буде потім псуватися. Так, любителі чипсів, знижки, дивіться, сорок чотири сімдесят. На люкс. На люкс, на цей, на цей. сорок чотири сімдесят.
А і там чіпси заборонено.
Так, нам заборонено чипси, ми такого не купуємо. Правда? Ми будемо їсти принцески краще. Ну, йдемо. Ходіть на касу, бо ми знов щось не туди з вами звернули.
Мама. Один, два, три, чотири.